Так, ми продовжуємо відеомарафон «Львівщина обирає Верховну Раду України». Так, маленька зав'язочка зі звуком. Ми тут зараз вимкнемо цей звук. Це комп'ютер, який працює на моніторинг, де ми показуємо вам результати ЦВК. Вони поки що не змінні, такі, як ми оголошували у попередньому нашому увімкненні. А зараз з нами тут у прес-клубі Богдан Хапко, заступник голови окружної виборчої комісії в одномандатному виборчому окрузі номер 115, і Володимир Подгорнов, соціолог. Пане Хапко, прошу, результати про 115-й виборчий округ, явка, хід голосування, порушення, претензії, зауваження, побажання, подяки членам окружної виборчої комісії і ще різні сюжети, які трапляються у день голосування за майбутніх кандидатів, вже за народних депутатів і за тих, що будуть представляти мажоритарні одномандатні виборчі округи і партії. Прошу.
На 8 годину ранку всі дільничні виборчі комісії в 115 окрузі почали роботу. Всі відкрилися і почали роботу. На 12 годину в окрузі проголосувало 35 835 виборців, що складає близько 21% виборців. Якихось суттєвих порушень на виборчих дільницях окружної виборчої комісії на даний момент ще не поступало. Десь, здається, на одній дільниці не було вивішено портрету одного мажоритарника, але це поправили. Більше таких порушень, якихось суттєвих порушень окружну виборчу комісію не поступало.
Цікаво, як діють представники кандидатів у народні депутати. Вони мають налагоджений зв'язок з членами окружної виборчої комісії. Я маю на увазі в контексті, що трошки пресують, цікавляться ходом голосування, дотриманням всіх процедур чи ні.
В нашому окрузі є зареєстровано 1035 офіційних спостерігачів від політичних партій, кандидатів в депутати. Так що, скажімо, дивитися з нами є кому. Ну, ще крім того, є офіційні спостерігачі від іноземних держав. В окружній виборчій комісії зареєструвалось десь 10 офіційних спостерігачів. Вони активно слідкують за тим, що відбувається в окружній виборчій комісії.
але з добрими намірами. Поки.
А багато таких, що з журналістськими посвідченнями. Ми знаємо, що це було дуже модно, популярно в лапках, раптом ставати журналістом на день виборів і представляти видання, які, може, вже і не виходили десь у світ, але в день виборів дуже активні.
Ну, в окружній виборчій комісії були тільки офіційні спостерігачі, преси ще не було, хоча можуть прийти.
Ну що, не було. Так, жодного телеканалу, ані місцевого, ані...
Ні, телеканал був, але на протязі попередніх днів. Сьогодні ще не було.
Сьогодні ще не було. Зрозуміло.
Але ми готові прийняти.
Готові прийняти всіх, так?
Любих.
Любе. Пане Подгорнов, ну, ваші враження як соціолога. Ну, але ваші враження не повинні переходити в агітацію, в пропаганду, у вплив будь-який на волевиявлення виборця, який після 14-ї години ще має шанс і повинен виконати свій громадянський обов'язок.
Я прийшов сьогодні на свою дільницю. Вперше там не було черги. Вперше там все було добре організовано. Я буквально проголосував за 3 хвилини. Вся ця процедура у мене зайняла.
Вперше. Тобто, скільки ви не голосували?
Скільки я голосував, це було там на годину, 40 хвилин черги, переповнено, ну тобто довго шукали прізвища, щось відбувалося постійно. Зараз потрібно, по крайній мірі, своєму, там, на своїй дільниці, а я думаю, так і по всьому місту, професійний рівень тих, значить, членів комісій значно виріс. Вони працюють швидше, вони знаходять в списках людей швидше, вони знають, що вони роблять, у кожного є своя функція, кожен слідкує за своїм. І мені це сподобалося. Це моє перше враження, і я хочу їм поділитися.
Ну, розкажіть про адресу і номер цієї виборчої дільниці.
Це школа номер 50. Ну, якщо це Франківський район.
Школа номер 50, так?
Так, Франківський район.
Ну, оце, коли ви розповіли як свідок, як очевидець, я всьому повірив. Але коли ви сказали і так, і по всьому місту, я вже побачив елемент пропаганди.
Ні, я маю надію, тільки по своєму. Хотілося б почути і інших. Можливо, ви теж проголосували сьогодні.
Так, так.
Ось. Я кажу про свою дільницю, в якій я вперше приємно вражений з професійною роботою.
Ви там побачили всю необхідну для вас інформацію.
Все знайшов, все побачив. Я ж кажу, приємно вражений.
Тому маю надію, якщо так буде по всій Україні, то вибори пройдуть, ну, по крайній мірі, добре, організовано, з нормальною явкою і, відповідно, від явки і кількості тих людей, яких ми вважаємо виборцями, буде залежати, пройдуть там ті 5, 6, 7 партій, про які нам казали соціологи, чи не пройдуть.
І ясно, зрозуміло, що на вашій виборчій дільниці в середній школі номер 50 до вас підійшло зразу кілька представників різних компаній, які проводять екзитпол, і сказали: о, Володимир Подгорнов, соціолог, заповніть, розкажіть. І не було.
Ні, ні, не було.
Не було. А розкажіть про своє ставлення, професійне ставлення до опитувань, екзитполів, не знаю, як це ще можна синонімічно називати, що відбудеться сьогодні, 26 жовтня, зокрема на Львівщині, і наскільки ці дані будуть близькими до реальних результатів.
Ви знаєте, ну, як досвід показує, що, в принципі, більшість екзитполів, які проводились в Україні, крім одного, я пам'ятаю, один там щось вони нахімічили, вони всі співпали потім з результатами голосування. І це говорить про хорошу організацію, високий професіоналізм тих людей, які робили ці екзитполи, так би мовити, інтерв'юєрів, соціологів, керівників поля. Але зрозуміло, намагання оце провести екзитполи по конкретним мажоритарним кандидатам, тут можуть бути спекуляції. Тому що екзитпол загальноукраїнський, ви розумієте, він нам показує тільки партії. Ось, і там досить високий рівень точності. А от якщо ми вже говоримо про мажоритарку, там інша процедура, загальноукраїнської такої системи, скажімо, немає. На жаль, хотілося б в майбутньому якимось чином це теж контролювати. І тут можуть бути там якісь самозвані соціологічні фірми, які будуть, ну, робити вигляд, що вони роблять екзитпол, а при тому агітувати там за якогось певного кандидата. Цього потрібно.
А, оце буде основне завдання, так? До 20-ї години будуть працювати.
Це потрібно уникати, слідкувати, перевіряти посвідчення. Ну, для цього є керівники комісій, бо цей загальнодержавний екзитпол, він організований, він так би рекламований, анонсований, там зрозуміло хто, як, за якою методикою, ну, тобто там все як книжка пише.
Це справдилася мрія про єдиний екзитпол загальнодержавний, так?
Ну, раніше так говорили, що от якби був такий.
Ну, знаєте, чесно кажучи, я міг би годинами говорити, як би це повинно було бути. У нас немає жодної державної структури, яка опікувалась би, скажімо, вивченням громадської думки для, відповідно, державних органів влади. Все це все одно комерційні структури, які діють по комерційних законах. І тому тут є певні протиріччя, певні, ну і тим більше, що якщо ми говоримо про Захід, там все ж таки ініціаторами подібних екзитполів є засоби масової інформації. Вони багаті і незалежні. Ви уявляєте, ви там можете там заплатити там якихось там 20, 30, 40 тисяч доларів на дослідження. Прес-клуб, да? І вам це потім окуповується за рахунок того, що ви маєте ексклюзивні дані. У нас нема, ну, обмаль таких засобів масової інформації, які би могли би собі це дозволити. Таким чином забезпечується незалежність тих центрів соціологічних і, відповідно, тих досліджень. Тому ті намагання зробити, ну, скажімо, да, пул якихось комерційних організацій, яких я дуже поважаю, і для того, щоб вони один одного контролювали і все ж таки робили якісну роботу, це вимушений хід. Все ж таки, з приводу екзитполів повинно бути, знаєте, як громадське телебачення незалежне, так громадський незалежний екзитпол. За таким же самим принципом і громадська незалежна соціологія, якщо ми говоримо про соціологічний центр.
Дякую.
До цього будемо прагнути.
Дякую. Пане Хапко, вам очі не ріже так звана соціальна реклама? Ми про неї вже чимало говорили сьогодні під час відеомарафону «Львівщина обирає Верховну Раду». Ну, соціальна реклама – це фактично ці гасла, натяки, асоціативні всілякі білборди, які наштовхують виборця зробити єдино правильний вибір в інтересах тих, хто зробив цю соціальну рекламу.
Я розумію, але <laughs> треба відноситися до того позитивно. Всі, хто хоче за себе агітувати, можуть агітувати. А в який спосіб – це вже інше питання.
Ага, тобто...
Спосіб, який не забороняє закон. Якщо закон такого не забороняє, закон про вибори, можна агітувати. Я відношуся до цього так.
Угу. Ну, якщо забрати слово агітувати, ну, то так можна з цим погодитися, бо все-таки агітація заборонена в день виборів, так?
В день виборів і в переддень виборів.
І перед день виборів.
Якихось таких, ну, я не знаю, трафунків, скажімо так, по-галицьки, ви остерігаєтеся, пане Хапко, ближче до 20-ї години?
Ну, звичайно, скажімо, ми остерігаємося того, щоб у нас на дільницях не було замінувань. Ми остерігаємося того, щоб на кожній дільниці була адекватна поведінка спостерігачів. Але найбільше цього ми остерігаємося вже під час самого підрахунку голосів, коли буде вже приблизно відомий результат. Але ми провели навчання з дільничної виборчої комісії, ми розказали їм, як себе треба поводити в таких випадках. І я думаю, якщо такі випадки трапляться, то в нас буде все добре.
Ну, це таке непросте запитання, але ви про нього згадали, і це наша реальність. Оці замінування, слава Богу, поки що фальшиві, хоча й вони так само завдають величезної шкоди, що матеріально, що людським ресурсам, так? Якщо таке трапиться на вечір, тобто члени виборчих дільничних комісій, окружної виборчої комісії мають план дій, як себе поводити і як...
Так. Мають план дій, як себе в такому випадку поводити.
І той, хто є відвертим ворогом України або трошки не в здоровому глузді, нехай заспокоїться і не марнує час, так?
Їм не вдасться нічого зробити. Ми вибори проведемо за любих умов і при любій погоді.
Хочете ремарку до цього, пане Подгорнов?
Ну, ми дійсно проведемо вибори, і все буде добре, це однозначно. Щодо соціологічних досліджень, я хотів би продовжити думку, що, знаєте, ну, подивимося, який буде екзитпол, чекати недовго. І ми тоді зможемо співставити, наскільки якісно спрацювали соціологи. Ну і головне, ви ж розумієте, для чого робляться екзитполи. Для того, щоб зменшити рівень фальсифікацій. Ну, все одно, розумієте, якщо б це не контролювалось би, то розганялось би до фальсифікацій дуже-дуже сильно.
Так. Екзитполи – це такий посил, не тратьте куми сили, так?
Ну, по крайній мірі, не до рівня якогось.
Ну, до тих, хто...
Зрозуміло, що якісь там порушення, якісь там намагання десь щось схитрити, вони обов'язково будуть, особливо там, де, ну, нема нормального громадського контролю. Але от безпредельничать, як колись, от це вже не вдасться.
І нагадайте, будь ласка, похибку екзитполів, яка вона, в межах чого?
Ну, вона, звичайно, стандартна похибка десь в районі 2%.
2%.
Дякую вам за те, що прийшли до нас на відеомарафон. Пан Богдан Хапко, заступник голови окружної виборчої комісії в одномандатному виборчому окрузі номер 115, це з центром в Сихівському районі міста Львова.
Дякую вам. І Очаківський Винники.
Личаківський район. Сихівський район, що називається найбільшим селом в Україні, так?
І найкраще.
І найкращим селом в Україні. І Володимир Подгорнов, соціолог. Дякуємо. І ми зараз зробимо невеличку перерву, а відтак о 14:30 знову будемо в ефірі.
Дякую.